На Алеї пам'яті у Дніпрі презентували нову військово-патріотичну марку. Вона присвячена Збройним силам України.
Ми вводимо разом з Укрпоштою в обіг нову поштову марку. Це ще одна марка, яка присвячена сучасній війні. Дійсно дуже символічно, що саме в цей день, День захисників і захисниць, вводиться нова не марка, навіть а серія «Слава Збройним силам України». На цій серії зображені всі роди військ, які присутні, які на даний час виборюють нашу свободу та незалежність на війні. І ці марки люблять, чекають, ці марки колекціонують.
У новому блоці шість марок. На них військовослужбовці ЗСУ, а ще легендарний привид, шафка, що тримається, величезний прапор на Воронцовському маяку.
Сухопутні війська, це спецпризначення, це повітряні війська. Пробачте, ще не побачив. Ці марки мають благодійний статус, 8 гривень йде на ЗСУ. Це продовження колекції марок військово-патріотичного характеру. Можна придбати де завгодно, скільки завгодно. Тираж їх десь мільйон. Точно не пам'ятаю по Україні яке кількість, яке для МЖД, але все можна придбати на відділеннях і на главпочтамі в тому числі.
Він додав, марку «Слава Збройним силам України» випустили накладом 1 мільйонів екземплярів. Автор марки – український дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. За його ж ескізом до Дня Незалежності була випущена серія «Вільні, незламні, непереможні».
Очень правильное решение Укрпочты выпускать такие марки для популяризации и поддержания лав ЗСУ. Это очень надо как для подрастающего поколения, так и для тех, кто собирает марки. Вот с первого момента, как вышла первая марка про корабль, я думаю, очень много людей начали собирать марки. У меня уже почти все, что выходило Укрпочтой, связанное с войной, у меня все есть, я все собираю. Это вот один из камушков для большой коллекции.
Одну з наступних марок Укрпошта планує присвятити розвідникам, зв'язківцям та медикам.